Фліс, перший плюс другий сорт, 10 кг, ціна 1350 гривень. Ось такий класний флісовий світшотик. Це йде брендовий Філс. Розміри тут не бачу, але думаю, десь XL. Наступний йде ось такий класний світшотик, розмір S. Замочок іде вверху. Далі йде розмір 44-42. Ось такий він йде зсередини, дуже тепленький. Далі тут ось такі флісові штани попались нам. Наступний розмір не бачу. Ось така класна курточка чоловіча. Розмір тут не вказаний. Далі йде ось такий світшотик флісовий на замочку. Далі йде ось такий голубенький. Наступний чоловічий розмір. Розмір, думаю, L. Щось я його тут не бачу, також є тут кишеньки. Наступний йде М, без рукавочка. Далі йде отакий флісовий світшотик з капюшоном. Наступний розмір йде М. Далі йде ось такий класний світшотик з капюшоном. Наступний йде розмір тут не бачу. Він защіпається, дуже гарний, дуже теплий. Всередині також є собі кишенька. Це йде типу така як курточка. Далі йде ось такий світшотик. Класний. Наступний розмір L. Далі йде ось така М чоловічий з кишенькою. Далі йде ось така флісова кофточка. Це йде М. Наступний йде в червоному кольорі, розмір не бачу. Далі йде ось така еска, класний зелений, дуже теплий. Наступний йде біленький. І залишилося ще дві останні модельки. Це йде Елька, і це також йде Елька. Це йде червоного кольору. На замочок повністю, а тут тільки до середини. Нагадую, що це йде перший плюс другий сорт. 10 кг, ціна 1350 гривень.